Ловушка для ос, шершнів і всякої нечисті, яка жре виноград. Чуть-чуть модифіцирована. Якби показувати нема чого, але я трошки її сьогодні так переробив. От. Переробив в чому? Що взяв дві верхушки. Бачите? Не бутилку пополам перерізав. Бутилок дефіцита ж немає у нас беушних. Взяв дві верхушки. Одна верхушка з пробочкою. Для чого? Її завжди можна відкрутити, поміняти. Жидкость злить оттуда, ті мухи заквашені. От. І залить новий розчин. А тут сок, ще шершень барахтається. А в ту, вон там висить між двох грон, залив брагу. В брагі, як залазить шершень, він підлетів, шукає вже, дивіться. От, вже інтересується. В брагі вони швидше дохнуть, чи п'яніють, чи що вони падають туди на дно. Ось таку ловушечку банально до крику я чуть-чуть переробив, вішаю її за одну сторону. Так простіше перевішувати їх на день хоч 5 разів. От. Отака ловушка. Ці дві верхушки підбираються по розміру, щоб були плотненько. Ну і в даному випадку я заклеїв пістолетом для силиконового клея, ну, стержень. Проклеїв плотно. От, і воно придає жорсткість. Це зранку повісив, це не самий найбільший улов. Вон в тій там далі більше, а в тій ще більше коло Василька.